Знаю я і раджу вам. Є від кашлю Пектолван. Пектолван Плющ.
Доброго дня! Мене звати Дмитро.
Ага, мене Петро зовуть.
Петро Хим'як вже 40 років займається бджільництвом. З ним по сусідству живуть 100 бджолиних сімей. У кожному з таких вуликів по дві сім'ї. Але бджіл тут використовують не лише для отримання меду, а й для незвичайної процедури – апітерапії.
Це є така наука, резонансна терапія.
То есть это природный резонанс, который помогает человеку восстанавливать здоровье.
Да, Плохі клітки гинуть, бджола посилає здорові клітини. Оце постійно процес проходить.
Цілющі властивості цих комах відзначав ще Гіппократ. Більше того, про це згадується навіть у Біблії та Корані. Сьогодні цю процедуру кожен із нас з вами може випробувати на собі у Карпатах, зупинившись у незвичайному готелі. Бджіл для стародавньої процедури використовують також особливих.
Чисто карпатська аборигенна бджола.
Аборигенная пчела. Это очень знакомое мне слово. Мы уже в Непале добывали аборигенский мед с аборигенскими пчелами на высоте 100 метров.
Я хочу, щоб вони вас укусили.
Больно?
Ну, трошки менше біль, як гадюка кусає. У нас швидка рядом тут. Почують, що Дмитро Комаров, зразу приїдуть.
Такі слова оптимізму не додають. Але виявляється, укус карпатки йде в комплекті з іще однією цікавою опцією. Петро веде Діму до таємної кімнати.
У-ху-ху-ху-ху. Да тут, друзья, какая-то винодельня или что это?
А це я роблю віскі. Скажу, що в цій бочці знаходиться цілий ряд лікувальних властивостей, тобто лікарство для людського організму.
А, то есть это не для того, чтобы пропустить по рюмочке с друзьями на праздник?
Ні, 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 ні. Це є часть процедури, але тільки після.
Это тоже часть процедуры? После укуса, что ли?
Да, після вкусу воно нейтралізує яд.
Чтобы у тебя не было аллергии или какой-то реакции, нужно ввести антидот противоядия из этой бочки.
Да.
Какой там шотландский виски?
Карпатський.
Карпатский, а не шотландский должен быть.
Во,
Держите.
Такого антидоту для хоробрості не завадило б, але за процедурою не прийнято.
Я доверяю нашим карпатским специалистам и уверен в том, что все будет безопасно. Сейчас меня будут кусать пчелы.
Подробности нашего путешествия по Украине смотрите сегодня в 17:30 на 1+1.
Привіт і дякую вам, нашим глядачам «Сніданку вихідний», за перегляд цього відео. Якщо ви хочете бачити і дізнаватися ще класні рецепти або бути в курсі актуальних подій, то обов'язково тисніть ось тут знизу і підписуйтеся. А ми будемо з вами на зв'язку зранку і ввечері у будь-який час.